Трамп вводить нові тарифи, а у нас життя продовжується. Світова економіка, вона настільки вічна, що вона ковід навіть витримала. Ну і останні 3 роки витримує широкомасштабну континентальну війну в Європі. Тому тарифи Трампа вона переживе також. Що вона ще переживе, що нас цікаво чекає найближчі десятиліття, я розказую щомісяця в великій лекції. Це новий просунутий курс з макроекономіки зразка 25-го року. Він безкоштовний для членів Future Business Club, тому це ще одна гарна причина стати його членом. Крім того, на спеціальні спікери минулого місяця був Сергій Тігіпко, цього Гаррі Корогодський. Ви отримуєте щотижневі огляди всіх ринків безкоштовно. Ви отримуєте податкових консультантів, найкращих в Європі та в Дубаї. Ви отримаєте стільки всього, що я не можу перерахувати. Це все за абонплату в 200 євро на місяць. Чому ви ще не з нами? Щиро запрошую.